Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже ніжне печиво з вершковим смаком. Тісто для нього готується дуже швидко. Перед випічкою не потрібно відправляти в холодильник. Приготували і зразу випікаєте. Це печиво саме по собі дуже смачне, а доповнити його можна будь-чим, навіть зробити святковим. І так, мені потрібно, я підготувала вершкове масло двісті тридцять грам, сто грам верш... цукрової пудри, одна чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі, пшеничне борошно, кукурудзний крахмал і молоко. В миску додаємо двісті тридцять грам м'якого вершкового масла. Також додаємо до масла сто грам цукрової пудри, ванільний цукор, я беру приблизно одну чайну ложечку, можете замінити екстрактом ванілі, дрібку солі додаємо і е, міксером перетираємо, збиваємо приблизно одну хвилину. Можна навіть не збивати, а просто лопаткою перетерти в однорідну світлу масу, таку схожою до крему. Ось така маса в нас виходить, поступово додаємо двісті п'ятдесят грам пшеничного борошна. І також будемо додавати разом з борошном п'ятдесят грам кукурудзного крохмалу. Якщо у вас якісний картопляний, можете замінити картопляним. Завдяки крохмалу печиво більш стає розсипчасте, ніжне. На невеликих обертах змішуємо всі інгредієнти, також потім додаємо приблизно чотири-п'ять столових ложок вершків або молока. Перемішуємо і дивимося по консистенції тіста. Воно повинно бути м'яким, довго не змішуйте, щоб не розвивалася клітковина борошна і печиво не було більш тугим і забитим. Ось таке тісто в нас вийшло. Його я буду перекладати в кондитерський мішок. Можна просто зробити кульки, руками руки трішки змочити і зразу виробити на пергамент і випікати. А якщо ви хочете більш святкове чи зробити якісь візерунки, тоді ось так, як я, переклала в кондитерський мішок і вже будь-якої форми виложуємо на пергамент наше тісто. Ось так висаджую печиво на деко з пергаментом. Я роблю різну форму і буду прикрашати шоколадом. Я ж кажу, а можна просто не перекладати в мішок, просто скатати різні шарики або іншої форми печиво. Не забувайте розігріти зараз духовку до двохсот градусів.
Тут уже можете висаджувати будь-якої форми. Я роблю різне, так як у мене маленька донечка полюбляє, щоб були різні печива з різними прикрасами. Вона сама їх потім прикрашає. Зараз на даний момент вона ось прийшла і хоче все робити сама. Розказує мамі, яку форму вона хоче. Ось ми зараз зробимо також сердечки. Помічниця мені підсказала. Так, випікаємо в розігрітій духовці двісті градусів. У мене випікалося п'ятнадцять хвилин. Режим верх-вниз без конвекції. Ось таке печиво у нас виходить дуже крихке, тає в роті. Дуже смачне вершкове печиво. Коли воно повністю вихолонуло, можна його прикрашати. Можна з цукровою пудрою. Я буду прикрашати е, шоколад, розтопила у мене чорний шоколад і білий шоколад. Також у мене є горішки, присипка. Ви можете вже прикрашати, як кому подобається. Я деякі частинки ось печива вмочаю в шоколад, в горішки. Це печиво дуже полюбляють дітки, особливо коли його гарно прикрасити в різних кольорах. Бачите, одне навіть розламалося, дуже ніжне воно, його треба так легесенько. Я вмочую, а потім знову викладаю на пергамент, щоб шоколад застиг, і тоді будемо перекладати на тарілку. Подавати його дуже смачно до чаю, до кави, діткам до школи, так як воно корисне, смачне, домашнє. Повірте, це дуже ніжне, смачне, ароматне, розсипчасте печиво. Обов'язково усім сподобається, якщо його приготуєте. Його аромат додасть затишок в домі.
Обов'язково патріотично, так як в садочок вона захотіла брати тільки патріотичне печиво. Ось таке печиво в мене вийшло. Друзі, обов'язково детальний список інгредієнтів, як завжди, можете побачити у мене під відео. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розказуйте, які ви печиво пишіть, випікаєте своїм діткам. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!